Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт отримую. Братан, хейт, О, ти допомагаєш, і ти отримуєш багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав, станції, генератори, зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього. поняв? там їхало просто машина. Це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так, ні, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському проєкті в ТікТоті. І от можливість зайти заробляти, здавалося б, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, поняв, що з і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією, і так далі, вони бруд і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там розоблачення, чорний піар. Душа так само, як в 90-х все було. Так само. Просто раніше приходили і раз, поняв? Ну і не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де, якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. По лицу, м'яко кажучи, да? люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які би з дому залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять-таки, впираються на те, що сусід щось каже, а ти пора піаришся там, за що цих біженців чи військових чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні ти будеш осуджений. Зробив хорошо осуджений, зробив плохо, осуджений. зробив дуже-дуже плохо осуджений. Тока здійлав якусь хірню, йдіч з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточуванні і соціумі ти будеш осуджений іменно людьми, які нища тебе. Все, больно. Як помінятися? А я знаю, я не знаю. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість ...від 100 тисяч місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.